А ви знаєте, як зимують равлики? Так як з приходом зими стає недостатньо їжі для них, вони можуть впадати в сплячку, як і в дикій природі, так і ті равлики, які живуть вдома. Зараз ми пригадаємо нашого друга равлика Гері і подивимося, як він зимує.
А ось і він, равлик Гері. Ми колись спостерігали за ним на занятті. Я вам хочу зараз показати і розказати, як він приготувався до зими і як він зимує. Бачите, він повністю сховався в свою мушлю, сховав своє тіло і, подивіться, покрився ось такою плівочкою. Він впадає в спячку, буде два-три місяці зими перебувати у своєму будиночку, а навесні вилізе знову. Ось так проводить зиму равлик.